Пішли з дітьми. Там прийдеться стільки перевода включати синхронного, що давайте подумаємо ще спочатку над тим процесом. Я не... А? Запікаємо? Хто буде пікати? У мене в групі всі тільки пукати. Ага. Ну, я одним словом буду туди заглядати. Ну, так хочете, звісно, подивитися, чекай. То чек на 124 гривні. То ти ж шпрот ховай. Закриєш людям тут хороші, тут всі свої. Не сидайся. Так, чекай. Пустий листок. Анна Мережко. Є? А де є? Може хтось підставив людину, тому що телефон є і адрес. Люди, кидайте, я то все передивився так втіхаря, щоб не забирати час, тому що всі думають, 1,5 години, а та сволоч щось говорить і говорить. Де пісні, йолки-палки? А ну-ка, сьомий клас. Третя чверть. Бутилка портвейна з кишені. Цілий світ в твоїх ногах. І ти просто не живеш, а літаєш. Помниш, братик? Ну, в мене було, я думаю, що в тебе так само. Був теплий літній вечір, такий як сьогодні. Їх двоє поверталося з кіно. Він обняв її за плечі. Брат, обнімай, давай. Так ніби в серце вилилось вина. Два очі опустила, сонечко опускай очі, щоби сховати їх скажений блиск. Два тіла затремтіло, тремтять два тіла. То є така хвороба, шкільна любов, недовга, то є така хвороба, шкільна любов. Що? То є така любов, шкільна любов. Як? То є така хвороба, шкільна любов, недовга, то є така любов. Готово! Качаємо, люди! Ліпші люди країни живуть де? Кузі! Точно! Розганяй хмари, не пускай сюди ні грама зла.